Світловодська міська організація Товариства Червоного Хреста України продовжує підтримувати переселенців та вразливі верстви населення. Наразі, перш за все, допомога надається людям, які були вимушені покинути свої домівки. Але, як зазначає організатор місцевого осередку Максим Привалов, допомога також відразу видається і людям з обмеженими можливостями. Цього разу для забезпечення гуманітарних потреб переселенців Червоний Хрест надав продуктові та гігієнічні набори, дитячі підгузки, матраци, ковдри тощо. Для того, аби отримати таку допомогу, необхідно зареєструватися на джерелах Товариства Червоного Хреста в Україні, після чого на протязі місяця вам зателефонують представники з інформацією, куди і на котру годину підійти для її отримання. Наразі за період існування осередку Червоного Хреста в нашому місті вже видано більше ніж 1500 гуманітарних наборів, і в подальшому планується забезпечення необхідною допомогою вразливі верстви населення нашої громади.